Всім привіт! Вітаю вас на своєму ютуб-каналі. Мене звати Кароліна, я астрологиня, тарологиня і не тільки. І сьогодні ми дивимось таро-прогноз на літо двадцять двадцять чотири для знаку зодіаку Рак. Хочу вам нагадати, що цей прогноз, він є потоковий, він може резонувати не з усіма, не в повній мірі, або ж може резонувати з усіма. І такі прогнози варто дивитись за положеннями свого сонця, місяця та асценденту. Отож, раки, поїхали, яким буде це літо для вас. Ага, а це буде літо енергійності, драйву, нових пригод, нових емоцій, нових подорожей, нових ідей, нового оптимізму, такого нового творчого запалу. Однозначно, це буде літо чогось нового. Окей. Так, це літо, знову ж таки, нових ідей, нових емоцій, нових можливостей, нових доріг, нової історії, нової сторіночки вашого життя, яскравої сторіночки вашого життя. В це літо вам варто бути активними, не посидючими, що, знаєте, для рака так дуже трохи дивно, тому що раки, вони не так навпаки, ну от ми говоримо саме про цю чисту рачу енергію, вони такі більш спокійні, замкнуті, але так, якщо щось запалює раків, то вони такі дуже-дуже активні і нестримні. Це, знаєте, так, час е, нових енергій, чогось нового в вашому житті, нових ідей, пристрастей, бажань. Клас! Тому е, я вам раджу бачити ті можливості, ловити їх, пробувати щось нове, відкривати для себе нові двері, нові дороги, отримувати нові знання, комунікації, налагоджувати нові зв'язки, знайомства, от бути активними і непосидючими. І на противагу тут у нас вийшла карта четвірка кубків. Це карта такого, хоч по карті нам намальовано, що це карта споглядання, але це карта такої певної апатії, карта такої меланхолії, карта така, коли непомітно і людина не бачить цих нових можливостей. От карти радять вам вийти з такого стану, вийти з цього стану апатії, меланхолії, ось цього вийти з вашої ракушки, а витягнути водних знаків зодіака, особливо рак з цієї ракушки, дуже-дуже складно. Але життя прекрасне.
Життя комфортне буває не лише в вашій ракушці. Поза вами існує величезний, сповнений всього цікавого світ. Однозначно проявляйте, проявляйте ваш запал, проявляйтесь самі, сміливо сяйте, дійте, робіть те, чого ви ніколи не робили або чого боялись зробити, або те, що відкладали, сміливо рухайтесь вперед. І на другій колоді я подивлюсь вам, можливо, ще якісь підказки. Це таро містичних моментів. Я дуже-дуже люблю цю колоду. Вона дуже така символічна, вона дуже така цікава, філософська, глибока. І я не перестаю співати її оди, насправді я не перестаю співати оди кожній моїй колоді. Тож, раки, що вас ще чекає цього літа? Королева Пентаклів. Ця карта знову говорить про те, що ви ресурсна або ресурсний. І ця карта говорить знову, що досить сидіти. Досить сидіти в цій зоні комфорту. Пора проявити себе, пора проявити свою ресурсність, пора взяти все від цього життя. Адже у вас є всі шанси, всі можливості, всі ресурси для того, щоб побудувати своє нове, класне, комфортне життя. Король жезлів. Ну тут знову одна й та сама тематика. Приймати всі ці ідеї, можливості, челенджі, котрі перед вами будуть. Причому, насправді, ці карти радять вам знову ж таки не сидіти в цій зоні комфорту, а шукати пригод на вашу п'яту точку самостійно. Вперед, проявляти свої лідерські, організаторські такі якості, брати на себе відповідальність, нестримно йти туди, особливо йти туди, де страшно. Але при цьому позитивно мислити, бути замотивованим, не втрачати цю мотивацію, йти та здійснювати нарешті вже свої бажання, мрії, цілі. Це те, що вам так хочеться. Знаєте, знову просто вже був розклад трошечки схожий для іншого знаку зодіаку, який говорив «пробудись, пробуди свій внутрішній вогонь». Так, от саме цей розклад, він знову каже нам про пробудись, про цей внутрішній вогонь. І людина, яка, наприклад, знає е, лише свій знак зодіаку, вона знає оці такі базові трактовки про знак зодіаку рак, не знаючи, що знак зодіаку – це наша планета Сонце, одна із десяти планет в західній астрології, тобто одна десята вашого я, одна десята вашого гороскопа. А Сонце – це якраз таки вогняна планета. Це планета нашої самоідентифікації, нашого проявлення, нашого творчого я, нашої такої ресурсності, нашого такого, в певній мірі, зовнішнього я. Дещо тут перегукується з асцендентом, але потрібно вміти ловити ці всі відтінки. Ну і тут знову пробудися. Хтось може подумати про рак. Ну, я рак, я такий меланхолійний, сенситивний, чуттєвий, ну якийсь в мене вогонь. Так, справді, емоції рака, вони водні емоції, вони сильно відрізняються від емоцій вогняних знаків зодіаку, а це стрілець, овен і лев. І так, вони більше про глибину, але цей внутрішній вогонь, він же є у всіх. Не обов'язково бути вогняним знаком зодіаку, щоб мати цей внутрішній вогонь. Сяй, пробудись! Сяй, пробудись, зірка, старший аркан, дослухайся нарешті до себе. Послухай свої мрії, почуй їх, почни їх втілювати і реалізовувати, згадай про своє я, прояви свій міцний стержень. Згадай про свої бажання, досить бути в цій самопожертві, або робити так, як правильно, або робити так, як буде удобно всім. Та досить цього, досить. І тут знову у нас на дні колоди е, король жезлів. В цій колоді є жіноче уособлення королів і є чоловіче уособлення королів. Тут просто у нас вийшла ця пара. І вона, до речі, також може свідчити про те, щоб, знаєте, помирити в собі ці жіночі і чоловічі якості. І зрозуміти, що ось це саме про гармонію. Жінка має володіти не лише жіночими якостями, вона вміє й вдало поєднувати чоловіче і жіноче я. І так само у чоловіка є також чоловіче і жіноче я. Ось ці енергії інь і янь. Так, дещо може бути проявлено, дещо може бути проявлено в тих чи інших ситуаціях, але це завжди комбінація, це завжди плюс-мінус, інь і янь. Ось, і далі у нас смерть, про, переди... про переродитись, про випустити, бачите, як на цій карті, про випустити оці свої квіти, проявитись, насолодитись, насолоджуватись. Раки, дякую вам, що були впродовж зі мною з цього відео. Буду дуже-дуже вдячна за ваш фідбек, за те, як ви поділитесь, як програється цей розклад і чи він резонує. Бажаю вам класного, продуктивного, яскравого, позитивного, емоційного літа. На зв'язочку. До зустрічі в наступних відео.